Доброго вечора всім. Так, прийшли забирати гусенят. Куда, куда, куда? Давайте, вертайтесь назад уже.
Кота погнали.
Ого, вже. Считайте, повну годівничку вони вже за сьогодні з'їли геть. І їм на сьогодні не вистачило. Так. Ростуть гарненькі. Пора б їх уже зважити, щоб побачити, що там рости хоч буде.
Два місяці сьогодні.
Це два місяці?
Да, двадцять четверте, сьогодні два місяці.
Такі лапацони.
Можна його зважити для цікавості. Сіренького, біленького.
Так, дай не я зайду наперед, щоб нікуди не побігли. Пуль, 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 пуль.
Ну, пішли на місце. Пішли. Пішли, пішли, пішли.
Так, всіх пригнали. Огорожа в них зроблена, считайте, звичайна палета напополам. От і для них огорожа. Всім дякую. Не забувайте підписуватися.